Готові до чергового бичачого ралі, але чи дійсно варто вірити ось таким от обіцянкам, які звучать вже не перший рік? Згадуємо, спочатку обіцяли бичку навесні 23-го, потім 24-му, тепер усі чекають на 25-й, але реальні обіцянки рясніють, і в більшості випадків ми бачимо лише відсрочку і перевзування інфлів. Зараз багато каналів та експертів знову обіцяють Санта Ралі, то навесні, то влітку, то восени. І всюди Санта Ралі. А крипта особливо то не росте. Вона не зробить вас мільйонерами. Запам'ятайте, ні в цьому місяці, ні в наступному, ні через рік. Тому моя порада: не гайте час на обіцянки, а краще навчайтесь, вивчайте ринок, аналізуйте тенденції, не слухайте інфоциган, які обіцяють швидкі статки. Пам'ятайте, ринок крипти найнепередбачуваніший, і лише знання допоможуть вам досягти успіху. Ідіть вчіться, повірте мене. Особливо, якщо у вас є там 1000 доларів, і ви думаєте, що зараз послухаєте якогось Васю, Петю, Колю, Сашу, Ваню і так далі, і він вам скаже вкласти ось цю тисячу в якийсь актив, і ви прокинетесь там, я не знаю, на початку 26-го у вас буде 100 тисяч, закатайте губу назад. Ну, ймовірність нас того настільки мала, ну настільки мала, що капець. Краще візьміть цю тисячу, спочатку виділіть гроші на своє навчання, і може вийде, що ви от пройдете навчання і скажете: та нахер ту крипту! От у мене, дивіться, трошки самореклами, в мене є навчання. Деякі люди приходять, вони не закінчують навчання, вони кажуть: та нахер надо, я думав, це буде легко, а це капець як складно. І зрозумійте, вклавши всього не таку велику суму, вони розуміють, що їх очікує, як від цього вберегтися, і нахер воно їм потрібно. І вони йдуть, і повірте, я кайфую від цього, тому що я вберігаю людей від великих-великих втрат. Не закликаю до свого навчання, просто йдіть навчайтесь, повірте мені, тоді там 1000, 2000, 500 доларів, де яке навчання, не знаю, скільки коштує. Але якщо єдине, що треба заморочитись і пошукати гарне, коли ви його проходите, у вас більше знань. Ви знаєте, де вас можуть надурити, де можна попасти, де можна засісти. І досить вірить всім тим, хто вас щоразу кормить сніданками, що завтра альтсезон, завтра, от завтра, от завтра. Вони на вас заробляють. Ну, рефералочки, там, я не знаю, проекти вам різні засовують. Думайте головою, бо знання – це світло.